Запрошуємо вас на різдвяну вікторину та разом із нами зануритися у чарівну атмосферу різдвяних свят. Відгадайте цікаві загадки та дізнайтеся більше про історію одного з найважливіших для нас свят. В якій книзі Біблії було перше пророцтво про прихід Ісуса на землю? А. З книги Буття, Б. З книги Левит, С. З книги Ісая, Д. З книги Вихід. Правильна відповідь А. З книги Буття. Підставте у фразу пропущене слово. Ось родовід Ісуса Христа з роду та Авраама. А. З роду Адамова, Б. З роду Йосипа, С. З роду Давидова, Д. З роду Божого. Правильна відповідь С. З роду Давидова. Підставте у фразу пропущене слово. Коли пішов місяць Єлизаветиної вагітності, Бог послав ангела Гавриїла до міста Назарет. А. Перший, Б. Шостий, С. Четвертий, Д. Дев'ятий. Правильна відповідь Б. Шостий. Скільки разів ангел з'являвся Йосипу уві сні? А. 1, Б. 2, С. 3, Д. 4. Правильна відповідь С. 3. Що каже ангел Йосипові уві сні, пояснюючи походження дитини від Марії? А. Що це син Бога живого. Б. Народжене в ній від Духа Святого. С. Що прийняв дружину свою. Д. Що він врятує народ свій.
Правильна відповідь Б. Народжене в ній від Духа Святого. Куди, згідно з указом кесаря Августа, мав відправитися Йосип для перепису? А. У Вифлеєм, Б. До Єрусалиму, С. У Назарет, Д. До Єрихону. Правильна відповідь А. У Вифлеєм. Хто, крім Марії та Йосипа, першими побачили немовля Ісуса? А. Волхви, Б. Священники юдейські, С. Ангели, Д. Пастухи. Правильна відповідь Д. Пастухи. Через скільки днів після народження Ісусові дали ім'я? А. Через 5 днів, Б. Через 7 днів, С. Через 8 днів, Д. Через 10 днів. Правильна відповідь С. Через 8 днів. Підставте у фразу пропущене слово. Коли Йосип та Марія виконали все, вони повернулися до у своє рідне місто Назарет. А. До Самарії, Б. До Юдеї, С. До Ідумеї, Д. До Галілеї. Правильна відповідь Д. До Галілеї. Як дізналися волхви про те, де слід шукати народженого царя юдейського? А. Дізналися від царя. Б. Їм було сновидіння. С. Побачили нову зірку. Д. Передбачав астролог.
Правильна відповідь С. Побачили нову зірку. Підставте у фразу пропущене слово, і, як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь А. Палац, Б. Народ, С. Єрусалим, Д. Віфлеєм. Правильна відповідь С. Єрусалим. Підставте у фразу пропущене слово. Тоді Ірод покликав таємно отих і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. А. Первосвящеників, Б. Книжників, С. Мудреців, Д. Пастухів. Правильна відповідь С. Мудреців. Скільки волхвів прийшло вклонитися Ісусу? А. 3, Б. 5, С. 7, Д. Невідомо. Правильна відповідь Д. Невідомо. Підставте у фразу пропущене слово. І, ввійшовши, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. А. Додому, Б. До печери, С. До хліву, Д. До храму. Правильна відповідь А. Додому. Куди, згідно з Євангелієм, вирушила свята родина відразу після відвідин волхвів? А. У Назарет, Б. В Єгипет, С. До храму, Д. До Самарії. Правильна відповідь А. В Єгипет.
Хто з цих людей не є сучасником подій Різдва Христового згідно з Євангелією? А. Симеон, Б. Цар Ірод, С. Пророчиця Анна, Д. Апостол Павло. Правильна відповідь Д. Апостол Павло. Чому Марія та Йосип принесли до храму дві горлиці? А. Як символ миру. Б. Для священника. С. Щоб благословити дитину. Д. Як жертва очищення. Правильна відповідь Д. Як жертва очищення за законом Мойсеєвим для небагатих родин. Ім'я Ісус означає Спаситель. А що означає Христос? А. З нами Бог. Б. Помазаник. С. Вседержитель. Д. Слово. Правильна відповідь Б. Помазаник. Дякуємо всім за участь. З Різдвом Христовим!